Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні будемо займатися обрізкою яблунь. Уже весна майже, 26 лютого, погода весняна. Треба спішити обрізати садок, поки не пробудилися бруньки. Значить, будемо обрізати цю яблуньку. Спочатку розкажу деякі принципи обрізки яблунь. Що треба врахувати при обрізці? Ну, перше, що ми будемо враховувати, це будемо проріджувати крону. Друге, деякі гілки будемо омолоджувати, тобто вкорочувати на більш молоду деревину, стару обрізати, молоду залишати. І третє, будемо видаляти всі гілки, які перешкоджають, не підтримують дану форміровку. Отже, поїхали обрізати. Значить, перше, що будемо робити, це робити просвіти між ярусами. Ось тут, там ряд гілок, які розміщені в одній площині, це ярус яблуні. Ярус яблуні. Це нижній ярус, он верхній і самий верхній. Три яруси тут. Нам треба зробити так, щоб ці проміжки між ярусами заходили гарно в світло. Це буде сприяти тому, що будуть гарно визрівати яблука, будуть менше хворіти дерева, а також можна буде хорошо оприскувати, проприскати все листя. Отже, приступаємо до обрізки. Перше, що мені тут не подобається, це ось ця нижня гілка. Я б її залишив, якби тут не було нижніх туй. Якби тут просто росла яблуня, я б її залишив. Але так як тут у нас туйки ростуть, вона, по-перше, буде тінити ці туйки, а також перешкоджати догляду за туями. Тому я її зрізаю. Вона вже свою функцію виконала. Так, цю гілочку зрізали. Так, ця гілочка, тут нема що проріджувати, вона нормально росте. А в цій гілочці оця лишня, бо там вони перехрещуються із тою верхньою. Оця гілочка йде дуже високо вверх, достає аж до другого ярусу, я її вкорочую. Цю теж трошки вкорочу. Оцю гілочку теж вкорочу, бо вона дуже виходить За контури крони. Так, тут це дуб. Дуб тут лишимо поки. І з цією гілочкою все нормально. Нічого не удаляю. Цю гілочку вкорочую. Так. Ця гілочка теж дуже довга, я її трошки вкорочу. Це росте всередину ярус. Всередині проміжок між ярусами я її вкорочую. Цю вкорочу, бо тут дуже багато гілок. Цю. Ну і, пожалуй, цю вкорочу. Ця дуже низько лягає, тут вкорочу. Все, з цієї сторони нормально, нижній ярус ми сформували. І ще чого хочу сказати, тут теж ця лишня. Чого я так мало обрізаю? Тому що кожен год ми її обрізаємо, тому що через плюс вона дуже гарно вродила в цьому году. Можна сказати, навіть була трошки перегрузка, тому не сильно заросла. Обично, якщо года 2-3 або й 10 не обрізають, то там дуже багато обрізки. Зараз Наташа трошки остановить відео, я принесу драбину і будемо різати другий і третій ярус. Значить, дійшли ми до другого яруса, приступаємо до другого яруса. Значить, цю видаляємо, бо росте внутрь, цю вкорочуємо, бо теж внутрь між цими росте. Тут будуть переплітатися дві гілки. Цю вкорочу. Значить, дійшли ми до омоложення. Ця гілка дуже далеко росте. Через те я її перевожу на більш молоду. Все, тут цю гілочку ми омолодили. Так, тепер тут ще щось зробимо. Так, тут дуже близько вони, ця і ця. Видаляємо тут. Далі. Оцю гілку я взагалі вберу, тому що взагалі я правильно сформована яблуня, це коли отако пірамідою гілки йдуть. Верхній ярус не налазить на нижній ярус. Верхній ярус завжди повинен бути коротший, ніж нижній. А тут вийшло навпаки. Верхній ярус виріс почти на метр далі, ніж ширина нижнього ярусу. Тому цю я вберу.
Впала? Так, хорошо. Тут та сама історія. Дуже далеко пішов верхній ярус. Я цю видалю. Є. Поки видаляв цю, зламав. Тоді я її відріжу. Хорошо. Зараз Наташа знову зупинить, я переставлю дробину. Так, перейшли на цей бік. Ріжемо далі другий ярус. Так, тут перехрещується трошки, вкорочуємо. Тут можна трошки вкоротити, бо близько до сусідньої. Тут теж трошки вкоротимо. Значить, ще чого ми вкорочуємо гілки? Тому що в любого дерева є така проблема, що плодова деревина виноситься на край крони. І якщо їх не вкорочувати, отут буде пусто все. Буде без листя, без плодів, а будуть плоди тільки на кінчиках. Через то часто приходиться вкорочувати кінчики, щоб і ця деревина заростала листям і плодовими бруньками. Так, тут усе перехрещується. Переводимо на бокову, тут так, тут так. Вкорочуємо. Тепер ось ця гілка, вона теж дуже далеко вилізла за контури цього конусу, що я говорив тільки що. В принципі, і ця вилізла за контури. Тому я зараз цю гілку взагалі видалю. Щоб був хороший доступ світла нижньому ярусу, щоб вона не перешкоджала доступу світла. Так, видалили, це перевели на горизонтальну гілочку. Далі оця гілка пішла вверх, вона теж перешкоджає доступу світла між ярусами. Тому я її перевожу ось на цю. Ця схрещується гілки, ця пішла теж внутрі крони, я її вбираю. Цю то я трошки вкорочу. Так, тут перехрещується. Все, тут що зміг достав. Переходимо на другий бік. Перейшли на цей бік. Тут дещо вкорочуємо. Значить, ця гілка налазить на цю гілку. І вона росте в міжярусному пространстві. Через те я її теж вкорочую.
Далі, оця гілка дуже багато старої деревини. Я її вкорочу, щоб вона чуть омолодилася. Ця гілка дуже вилазить за контури нашого умовного конусу. Я теж її вкорочую. Так, далі. Оця гілка, вона налізає на сусіднє дерево. Я її взагалі зріжу. Хай тут заростає молода деревина. Молоді гілочки хай заростають. Заодно омолодиться наше деревце. Так. Оце теж далеко вилазить. Так, поки зупинимо. А тепер в нас осталось дві гілки. Самий верхній ярус, оця і ота. Значить, тут ця гілка теж дуже широко пішла. Я її прибираю аж так. Єсть. Дивлюся зверху тут. Можна вкоротити тільки оцю і ось цю. Єсть. Оцю теж вкорочуємо. А ота гілка, вона нікому не мішає і широко вона не розрослася. Ту я гілку взагалі залишу так, як є. Там світла досить. Тим більше, що ті гілки, що йдуть до гори, вони з яблуками підуть донизу, під вагою. Отже, по суті діла, яблуня обрізана. Що треба зробити після того, як ми обрізали яблуню? Треба просто візуально пройтися ще раз очима, чи нічого не пропустили. Я проходжу очима, починаю з верхнього яруса, потім опускаюсь на нижній і опускаюсь на самий нижній. Ну, нічого візуально я не знайшов, наче все правильно. Таким чином обрізати дуже просто. Буває так, що спочатку не Ну, спочатку нема навику і важко думати, над кожною гілкою треба думати. Але потім з практикою навик появляється, і мозги швидше думають, і тоді легше різати. Добре, дорогі глядачі, радий був поділитися інформацією щодо обрізки яблуні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.